У нашій культурі існує своєрідна ідея, що допомагати іншим – це завжди правильно. Нас з самого раннього віку вчать, що для того, щоб бути хорошою людиною, люблячою людиною, духовною людиною, потрібно завжди казати «так». Ви повинні завжди бути доступними, ви повинні завжди давати. І якщо ви вагаєтеся, якщо зупиняєтеся, якщо наважуєтесь встановити межу для власного благополуччя, тоді з вами щось не так. Ви повинні бути егоїстичними, ви повинні бути недобрими. Але що, якби я сказав вам, що вся ця ідея, це культурне програмування є неправильним? Що, якби ця нав'язлива потреба допомагати всім, виправляти всіх, рятувати всіх насправді зовсім не є любов'ю? Що, якби це форма втручання, спосіб порушити ті самі уроки, які життя у своїй безмежній мудрості намагається навчити? Подумайте про це. Коли ви постійно рятуєте когось від наслідків його власних дій, що ви насправді робите? Ви не допомагаєте йому зростати, ви фактично тримаєте його в пастці. Ви заважаєте йому вчитися, ви стоїте прямо між ними та мудрістю, яка приходить лише через прямий особистий досвід. Зараз я не пропоную нам стати холодними чи байдужими. Це ж просто інша сторона тієї ж крайньої медалі, чи не так? Питання не в тому, чи нам варто піклуватися, питання в тому, як нам це цікаво. І, можливо, що ще важливіше, в кого ми обираємо вливати свою дорогоцінну обмежену енергію. Бо, бачите, є певні типи людей, які виснажать вас досуха. Вони братимуть і братимуть і братимуть. І скільки б ви не давали, цього ніколи, ніколи не буде достатньо. Справжня трагедія не лише в тому, що вони беруть, трагедія в тому, що ви своїми добрими намірами заважаєте їм коли-небудь зіткнутися з собою, коли-небудь зростати. Давайте поговоримо про сім типів людей, не для того, щоб ми могли судити їх чи засуджувати, а щоб ми могли навчитися розпізнавати їх, щоб ви могли захистити свою власну енергію, захистити свій спокій і дозволити їм гідність зіткнутися з тим самим досвідом, який їм потрібен, щоб нарешті прокинутися. Номер один – хронічно лінивий. Бачите, існує величезна різниця між тим, хто бореться, і тим, хто просто здався. Людина, яка бореться, скористається вашою допомогою як трампліном. Вона використає цей поштовх, щоб знову стати на ноги. Але хронічно лінива людина Вона використає вашу допомогу як гамак. Вона прийняла рішення, свідомо чи ні, що життя просто надто складне, і хтось інший має нести відповідальність за її тягар. І в той момент, коли ви втручаєтеся, щоб допомогти їй, ви стаєте цим кимось іншим. Ви стаєте людиною, від якої вони залежать, не тому, що вони не здатні щось робити самі, а тому, що вони виявили, що якщо вони чекатимуть достатньо довго, хтось інший завжди зробить це за них. Подивіться, що відбувається в природі. Пташка-мати не продовжує приносити їжу пташеняті, яке відмовляється залишати гніздо. Дерево не продовжує насипати поживними речовинами гілку, яка не приносить плодів. Природа дуже чітко говорить про це. Якщо щось не приносить користі, якщо воно не сприяє, воно зрештою відсікається. Це не жорстокість, це мудрість. У хронічно лінивої людини завжди буде бібліотека виправдань. Вона розповідатиме вам про своє важке дитинство, низку невдач, несправедливі обставини, і багато з цього може бути навіть правдою. Але ось питання, яке ви повинні поставити собі. Що вони роблять з цим зараз? Чи роблять вони якісь кроки, хоч і незначні, щоб змінити власну ситуацію? Чи вони просто чекають, поки з'явиться інший рятівник і виправить її за них? Коли ви допомагаєте комусь, хто відмовляється допомогти собі сам, ви позбавляєте його чогось цінного, ви позбавляєте його задоволення від власних досягнень. Ви позбавляєте його сили, яка викоїться лише у вогні подолання труднощів. Ви позбавляєте його того, що йому найбільше потрібно, а саме відкриття, що він насправді здатний стояти самостійно. Дехто з вас роками несе людей на руках. Ви оплачуєте їхні рахунки, вирішуєте їхні проблеми, прибираєте за ними. І кожного разу, коли ви це робите, ви кажете собі, що ви добрі. Але що, якщо ваша доброта насправді є формою жорстокості? Що, якщо ваша допомога – це саме те, що робить їх слабкими? Що, якщо ваша підтримка – це милиця, яка заважає їм коли-небудь навчитися ходити самостійно? Лінивій людині потрібно відчувати дискомфорт. Їй потрібно відчути природні наслідки свого вибору, тому що лише тоді, коли біль від того, щоб залишатися незмінним, стає сильнішим за біль від змін, вона нарешті-нарешті зрушить з місця. Номер два. Вічно невдячні. Ви коли-небудь помічали, що деякі люди можуть отримати надзвичайний подарунок і ставитися до нього так, ніби це ніщо. Ви можете дати їм свій час, гроші, енергію, навіть серце, і вони приймуть його, не замислюючись. Ніякого спасибі, жодної вдячності, жодної оцінки взагалі. Це не простий недогляд, це глибока проблема характеру.
Вдячність – це не просто хороші манери. Вдячність – це ознака людини, яка усвідомлює, що вона є частиною чогось більшого, ніж вона сама. Вдячна людина розуміє, що кожне благословення, кожна доброта – це не те, що їй належить, це те, що дається вільно. І коли ви це розумієте, ви ставитеся до цих дарів з благоговінням. Але невдячна людина діє з позиції, що має на це право. Вона вважає, що світ їй винен. Вона вважає, що ваша допомога – це її право. І чим більше ви їм даєте, тим більше вони на це мають права. Це дивний і неприємний парадокс, чи не так? Чим більше ви їм даєте, тим менше вони, здається, цінують це. Я колись знав чоловіка, який допомагав другу оплачувати оренду шість місяців поспіль. Місяць за місяцем він жертвував власним комфортом, щоб переконатися, що цей друг має дах над головою. І чи знаєте ви, як відреагував друг? Він скаржився. Він скаржився, що квартира занадто мала. Він скаржився, що район недостатньо гарний. Він скаржився, що йому доводиться жити так, тоді як в інших набагато більше. Жоден раз він не сказав «дякую». Жодного разу він не визнав жертви. А коли шість місяців закінчилися, і чоловік більше не міг дозволити собі допомагати, чи знаєте ви, що сталося? Друг розлютився. Він відчув себе зрадженим, ніби допомога, яку він отримував, була не подарунком, а боргом, який тепер несправедливо стягується. Така природа невдячних. Вони не бачать доброти, вони бачать слабкість. Вони не бачать щедрості, вони бачать можливості. І вони братимуть і братимуть, поки від вас не залишиться нічого, що можна було б дати. Коли ви допомагаєте невдячній людині, ви не сієте насіння в родючий ґрунт, ти кидаєш їх у бездонну яму. І скільки б ти туди не кидав, яма ніколи не наповниться. Номер три. Зарозумілі та самовпевнені. У цьому світі є люди, які не хочуть вашої допомоги. Вони хочуть вашого підтвердження. Вони не хочуть вашої мудрості. Вони хочуть, щоб ви підтвердили те, у що вони вже вірять. І якщо ви наважитеся запропонувати будь-яку точку зору, яка ставить під сумнів їхнє бачення самих себе, вони повністю відкинуть вас і вашу допомогу. Зарозуміла людина не страждає від браку знань. Вона страждає від надмірної гордості. Вони вважають, що вже знають. Вони вважають, що їхній шлях єдино правильний, і кожен, хто стверджує протилежне, за замовчуванням помиляється.
Ось що гордість – це цікава річ. Вона часто маскується під впевненість, але під нею майже завжди ховається страх. Зарозуміла людина боїться помилитися, тому що вся її ідентичність побудована на крихкому фундаменті правоти. Якщо вони визнають, що чогось не знають, якщо вони визнають, що їм потрібна допомога, все їхнє відчуття себе починає руйнуватися, і тому вони подвоюють зусилля, вони захищаються, вони сперечаються, вони відкидають. Ви не можете допомогти такій людині, не тому, що їм неможливо допомогти, а тому, що вони не вірять, що їм це потрібно. І доки вони самі не усвідомлять цього, все, що ви запропонуєте, буде сприйнято як напад і буде витрачено даремно. Великі традиції мудрості розуміли це, їхні вчителі не переслідували людей, вони не благали їх слухати, вони просто говорили те, що потрібно було сказати, і рухалися далі. Вони розуміли дуже важливий принцип. Не можна нав'язувати мудрість тому, хто відданий власній дурості. Зарозуміла людина повинна впасти. Вона повинна відчути наслідки власної гордині. Вона повинна вдаритися об землю настільки сильно, щоб нарешті подивитися вгору і усвідомити, що насправді вона не має всіх відповідей. І лише тоді, коли вони будуть упокорені, коли вони будуть зламані, вони нарешті будуть готові отримати допомогу, яка, ймовірно, була доступна весь цей час. Номер чотири. Звичні злі. Тепер я хочу бути дуже обережним. Ми живемо в час, коли люди не люблять використовувати такі слова, як «злий» або «злий». Ми віддаємо перевагу м'якшій мові. Ми кажемо, що хтось неспокійний або неправильно зрозумілий, але ми повинні бути чесними. У цьому світі є люди, які не розгублені. Вони точно знають, що роблять, і все одно роблять це. Зла людина – це не той, хто помиляється. Ми всі помиляємося. Зла людина – це той, хто зробив зло своїм способом життя. Вони брешуть, обманюють, маніпулюють, шкодять іншим без докорів сумління. А коли стикаються з ними, вони не каються, вони виправдовуються. Коли ви допомагаєте злій людині, ви стаєте співучасником, ви сприяєте їхній поведінці. Ви даєте їм ресурси, прикриття, енергію, щоб продовжувати завдавати шкоди. І дозвольте мені сказати вам дещо. Вони використовуватимуть те, що ви їм даєте, не для того, щоб змінитися, а щоб заглибитися у свою темряву.
Є причина, чому мудрі традиції в різних культурах застерігають від підтримки тих, хто чинить зло. Це не тому, що нам бракує співчуття, це тому, що ми визнаємо, що деякі люди обрали шлях, який веде до руйнування, і якщо ви спробуєте збити їх з цього шляху проти їхньої волі, вони лише потягнуть на нього вас разом із собою. Зла людина не хоче бути врятованою, вона хоче мати силу, вона хоче, щоб хтось фінансував її схеми, прикривав її брехню, виправляв її помилки, і якщо ви берете на себе цю роль, ви не допомагаєте їй, ви співпрацюєте з тією самою темрявою, яка її поглинає. Номер п'ять. Невиліковно дурні. Дурень – це не той, кому бракує інтелекту. Деякі з найдурніших людей, яких я коли-небудь зустрічав, неймовірно розумні дурень. Це той, хто відмовляється вчитися. Вони роблять одні й ті ж помилки знову і знову. Вони ігнорують поради. Вони відкидають мудрість. Вони неодноразово торкаються гарячої плити, а потім дивуються, чому їхня рука завжди обпечена. Різниця між мудрою людиною та дурнем дуже проста. Мудра людина вчиться на своєму досвіді. Дурень – ні. Ось що робить це таким складним. Дурень часто звертатиметься до вас у біді. Вони будуть у кризовій ситуації, вони будуть у відчаї, і ваше серце буде до них співчувати. Ви захочете допомогти, ви захочете врятувати їх. Але якщо ви уважно подивитеся на їхню історію, ви побачите закономірність. Це не їхня перша криза, це не перший раз, коли їм потрібна допомога. Насправді, вони вже кілька разів були в такій самій ситуації або подібній, і кожного разу хтось їм допомагав, і щоразу, щойно криза минала, вони поверталися до тієї ж поведінки, яка спочатку призвела їх до неприємностей. Дурень схожий на людину, яка тоне в океані та відмовляється схопити рятувальний круг. Ви кидаєте його їм, але вони продовжують битися, бризкатися та тонути. А якщо ви стрибнете, щоб врятувати їх, вони вилізуть на вас, вони потягнуть і вас під воду. Ви не можете врятувати дурня від них самих, тільки життя може навчити їх, тільки невблаганні болісні наслідки їхніх власних дій можуть нарешті пробитися крізь їхню впертість. І якщо ви продовжуєте втручатися, ви заважаєте цим наслідкам виконувати свою необхідну роботу. Номер шість. Майстер маніпуляторів.
Маніпулятор, мабуть, найнебезпечніша людина в цьому списку, тому що його часто найважче розпізнати. Вони не приходять до вас з вимогами, вони приходять до вас з історіями, вони не беруть у вас безпосередньо, вони змушують вас хотіти віддавати. Маніпулятор розуміє людську природу. Вони знають, що добрі люди хочуть допомогти. Вони знають, що добрі люди відчувають провину, коли кажуть «ні». І вони використовують це знання як тонко налаштований інструмент. Вони скажуть вам саме те, що вам потрібно почути. Вони гратимуть на ваших емоціях. Вони змусять вас почуватися особливими, потрібними, важливими, і перш ніж ви це усвідомите, ви вже робите для них те, чого ніколи б не зробили для когось іншого. Маніпулятор – це змінювач форми. З однією людиною він бідна жертва, з іншою – незрозумілий герой. Вони змінюють свою історію залежно від того, з ким розмовляють, і якщо ви коли-небудь порівняєте нотатки з іншими, хто мав з ними справу, ви на свій шок виявите, що історії не збігаються. Коли ви допомагаєте маніпулятору, ви не допомагаєте людині, яка цього потребує, ви годуєте систему, ви надаєте їм ресурси для продовження своїх руйнівних ігор. І щойно ви перестанете давати, щойно ви побачите крізь вчинок, вони повернуться проти вас, вони зобразять вас лиходієм, вони розкажуть усім, як ви їх образили, а потім перейдуть до своєї наступної цілі. Номер сім. Нерозкаяний бунтівник. Нарешті є людина, яка знає краще, але відмовляється робити краще. Її навчили, її попередили, її виправили, але їй просто байдуже. Вона зробила свідомий вибір продовжувати свій руйнівний шлях, і ніщо з того, що ви скажете чи зробите, не змінить її думки. Нерозкаяна людина не є невігласом, вона зухвала. Вона знає, що правильно, але віддає перевагу тому, що неправильно. І коли ви намагаєтеся їй допомогти, вона киватиме, посміхатиметься та погоджуватиметься з усім, що ви кажете. Але щойно ви повернетеся спиною, вона повернеться до своїх старих звичок. Це, мабуть, найважчий тип людини, від якої потрібно відпустити, тому що ви можете бачити їхній потенціал, ви можете бачити в них добро, ви можете бачити, ким вони могли б стати, якби тільки змінилися, і тому ви продовжуєте сподіватися, ви продовжуєте вірити, що цього разу все буде інакше, але цього ніколи не відбувається. Нерозкаяна людина повинна хотіти змінитися сама, і доки це бажання не виникне зсередини, вся допомога у світі нічого не змінить. Ви не можете бажати їхнього зцілення більше, ніж вони самі цього хочуть. Ви не можете боротися за їхню свободу сильніше, ніж вони готові боротися за неї.
А якщо ви спробуєте, то лише виснажите себе, поки вони залишаться абсолютно такими ж. То що ж нам робити з усім цим? Чи стаємо ми холодними? Чи будуємо ми стіни навколо своїх сердець і взагалі перестаємо допомагати людям? Ні. Звичайно, ні. Ми вчимося розпізнавати. Ми вчимося розпізнавати різницю між тим, хто бореться, і тим, хто застряг. Ми вчимося розрізняти того, кому потрібна допомога, і того, хто просто хоче безкоштовно проїхатися. Ми вчимося бачити ясно, без осуду, але також і без ілюзій. Справжнє співчуття не є наданням можливостей. Справжнє співчуття іноді означає відступити назад. Воно означає дозволити людям зіткнутися з природними наслідками свого вибору. Тому що часто лише через ці труднощі, через ці труднощі, через досягнення дна люди нарешті знаходять мотивацію прокинутися. Коли ви допомагаєте правильним людям, ви бачите плоди. Коли ви ллєте в добрий ґрунт, ви бачите зростання. Але коли ви віддаєте свою дорогоцінну енергію тим, хто не готовий, хто не хоче змінюватися, хто лише використовуватиме вас і виснажуватиме, все, що ви побачите, це марнування. Ваша енергія дорогоцінна, ваш час скінченний, ваші ресурси обмежені. Ви повинні бути мудрими щодо того, куди ви їх вкладаєте. Не кожен заслуговує на вашу допомогу. І сказати це не жорстокість, це мудрість. Тож запитайте себе сьогодні, кому я допомагаю, від кого, мабуть, варто відпустити, кого я рятую, кому справді потрібно впасти, кому я даю можливість, кому понад усе потрібно зіткнутися з власними наслідками. І коли ви знайдете відповідь, майте сміливість зробити крок назад. Не з гнівом, не з образою, а з тихим люблячим розумінням того, що іноді найспівчутливіше, що ви можете зробити для іншої людини, це дозволити їй відчути всю тягар власного вибору, тому що, зрештою, ви не можете нікого врятувати. Ви можете лише любити їх і вказувати шлях. Чи вирішать вони йти цим шляхом чи ні, це повністю залежить від них.